Як стати відомим? Що для цього потрібно?
Ну, для цього потрібно або співати. Ну, не або співати, або цей. Телеведучим бути. Ну, це коли по телевізору оце новості показують.
То що, це відомих людей показують?
Да. Відомих.
А кого з відомих людей ти знаєш? І хто тобі подобається?
М, Настя Каменська і Потап.
А чому вони тобі подобаються?
Бо вони гарно співають.
Як стати відомим? Що для цього потрібно?
Слухати.
Вдягатись гарно. І, і слухатися батьків і маму, і всіх,
А відомі люди це які?
які дуже красиві і дуже гарно слухаються.
А кого з відомих людей ти знаєш? От кого ти вважаєш відомим?
У мене є е, мій друг Артем відомий, він дуже слухається. І ще Рома.
Забув.
А кого називають відомими людьми? Що це за люди такі?
Ну, розумні.
А кого з відомих людей ти знаєш?
Нікого.
А чому?
Ну, я нікого не бачив відомого.
А ти вважаєш себе відомою людиною?
Да.
А чому?
Бо, бо я люблю свою сім'ю. Надо слухатися маму, папу, учитися. Е, надо слухатися, робити, що вони кажуть, складати іграшки. Е, м, і ще слухатися їх, щоб стати, е, щоб учитися хорошо, щоб це ж, щоб хорошо учитися, щоб слухатися, щоб вишивати гарно і щоб
Маму і папу слухатися, це треба робити, їх слушатися, що вони кажуть.
А кого з відомих людей ти знаєш?
Ну, знаю своїх подружок, своїх цей, е, своїх кумів знаю, своїх цей, знаю родичів, своїх цей, сестричок знаю, свого братика, маму, папу.
А чим вони відомі в тебе?
Бо, що, бо вони валять лісти, Женя їм допомагає. І вони, це, вони, е, мама, ну, обично мама його ругає, ну він слушається маму.